Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У вересні у Івано-Франківській громаді вдвічі зросла кількість випадків ковід дев'ятнадцять порівняно з минулим місяцем.
Ковід зріс в загальній кількості, але поки що він перебігає в більшості випадків як ГРВІ.
Як у Надвірнянській лікарні медики проводять операції за французькою методикою маскулет.
Це є е, на порядок якісніше, і друге, це є е, скорочення термінів лікування.
Мріє підкорити Говерлу та знову водити авто. Історія мінометника з Дніпра, якого після поранення на війні лікують у Івано-Франківській обласній лікарні.
Е, Перше я сказав е, мамі, що я думав, що я вже тебе не побачу. А друге я сказав, що головне, щоб е, міг водити ну, машину.
У відпочинковому комплексі у селі Красноїлля на Верховинщині, де вчора сталася пожежа, оздоровлювалися сто сорок восьмеро дітей з Києва. Про це повідомили у телеграм-каналі Київської міської військової адміністрації. Як йдеться у дописі, сьогодні ввечері потягом вони поїхали до Києва і завтра зранку повернуться додому. Як розповіла речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович, інформація про пожежу у будівлі відпочинкового комплексу у Верховинському районі до рятувальників надійшла двадцять п'ятого вересня о вісімнадцятій двадцять вісім. За її словами, коли пожежники прибули, другий та мансардний поверхи будівлі охопило вогнем. Площа пожежі склала сімсот п'ятдесят метрів квадратних. За словами Христини Перцович, ймовірно, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі.
Сама будівля санаторію дерев'яна з великим пожежним навантаженням, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню. О двадцятій сорок три пожежу вдалося локалізувати, о двадцять другій двадцять шість ліквідувати. Як з'ясувалося, у відпочинковому комплексі проживало сто сорок вісім дітей з вихователями, а також обслуговуючий персонал, який вивів усіх дітей з будівлі. На місці пожежі вогнеборцями врятовано частину будівлі відпочинкового комплексу. На щастя, постраждалих немає.
Франківець Тарас Шовгенюк розповідає, що минулого тижня відчув слабкість і біль у горлі, тому звернувся до сімейного лікаря і пройшов тест на коронавірусну інфекцію. Сьогодні він прийшов на черговий прийом до поліклініки.
У мене було щось схоже на ковід, але я пройшов тест і мені сказали, що це не він. Хоча у мене пропав смак, нюх, е, Також піднялася температура, хоч вона й не була високою, і е, разом з цим е, <clears throat> з'явився кашель. Коли був минулий раз, це була п'ятниця, мені прописали антибіотики пропити, тому що в мене ще були проблеми з горлом.
У вересні в Івано-Франківській громаді порівняно з минулим місяцем на п'ятдесят відсотків зросла кількість хворих на ковід дев'ятнадцять, які зверталися з симптомами хвороби до свого сімейного лікаря. Про це Суспільному розповіла Ольга Савчук, директорка Центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги. За її словами, більшість хворих лікуються вдома.
В середині серпня ми тільки почали фіксувати перші випадки ковіду, це було по декілька випадків в день. Сімейні лікарі роблять швидкі тести, підтверджують, якщо є якісь сумніви, то робимо і П Л Р-обстеження. Якихось таких важких випадків немає зафіксовано, щоб ми масово скерували на стаціонарне лікування, такого немає. Ковід зріс в загальній кількості, але поки що він перебігає в більшості випадків як ГРВІ.
Лікарка-терапевтка поліклініки номер три Івано-Франківської міської ради Віта Гук каже, серед поширених симптомів коронавірусної інфекції слабкість і незначне підвищення температури.
Своє здоров'я, відповідно своїх рідних і близьких. Вакцина зберігалася в такому стані, як потрібно.
З її слів, легко переносять цю недугу або взагалі не хворіють на ковід дев'ятнадцять вакциновані люди.
Що день, відповідно, вона нам була дуже потрібна. Зараз у нас все на місці.
Також каже, зараз у поліклініці триває планове щеплення вакциною Pfizer.
По попередньому запису. Тобто пацієнти до нас підходять, записуються, тому що флакон є на шість осіб. Нам потрібно сформувати список, обдзвонити на конкретний день, люди підходять, вакцинуються. Ажіотажу немає, бажаючих є достатньо, ходять, вакцинуються. Переважно це йде бустерна доза.
За словами Ольги Савчук, планова вакцинація зараз відбувається у всіх поліклініках Івано-Франківська. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Техніку маскулет в лікуванні пошкоджень кісток у Надвірнянській центральній районній лікарні медики застосовують від кінця дві тисячі двадцятого року, розповідає завідувач травматологічного відділення закладу Юрій Васін. З його слів, ця операція проходить переважно у два етапи.
На першому етапі йде санація і ревізія пошкодженої ділянки кістки. Забираються е, ті частини, які візуально ми бачимо, що вони вже не життєздатні.
Після цього, розповідає Юрій Васін, на місце, звідки забрали мертвий фрагмент кістки, лікарі ставлять спейсер – спеціальний медичний цемент, що містить два антибіотики для боротьби з інфекцією.
Ставиться спейсер, е, і на протязі шести тижнів так називаємо формується мембрана для того, для того, щоб ми в неї могли провести поставити трансплантат. Методика дуже позитивна, методика, результат дуже позитивний від неї і хороший функціональний результат на виході.
Трансплантат, розповідає Юрій Васін, беруть з іншої кістки. Якщо цього не вистачає, додають штучну кісткову тканину або кістковий мозок. На відновлення після такої операції, каже лікар, іде від восьми до десяти місяців. Ортопед-травматолог Назар Завадовський розповідає про стан свого пацієнта з мінно-вибуховою травмою після операції за технікою маскулет.
Було проведено висічення нежиттєздатних тканин, забрано мертву кістку та встановлено тени, на які зверху накладено спейсери з антибіотиками. На даному етапі зараз рана загоюється без ознак запалень, нагноєння, ніяких виділень немає, тобто динаміка позитивна. Включається вже в роботу ліктьовий суглоб, де відновлення, пацієнт активний, скарг немає.
Боєць Національної гвардії Ігор отримав осколкове поранення у боях з російськими окупантами під Кліщіївкою двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Якраз нас штурмували, ми тримали позиції, і прилетів снаряд, ну, грубо кажучи, постріл С П Г. Там зачепило мене і мого побратима. Операція пройшла успішно, все чудово, лікарі чудові, умови чудові, <laughs> лікарні чудово. Готуємось на виписку, готуємось на виписку і до другого етапу операції.
До другого етапу операції, розповідає лікар бійця, чекати п'ять тижнів. Заступник директора Надвірнянської лікарні Іван Маланюк говорить, що від кінця дві тисячі двадцятого року у медзакладі провели понад п'ятдесят успішних операцій за французькою методикою маскулет. З його слів, ця техніка є однією з провідних у світі.
Це є е, на порядок якісніше, і друге, це є е, скорочення термінів лікування.
Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Перше я сказав мамі, що я думав, що я вже тебе не побачу. А друге я сказав, що головне, щоб міг водити ну, машину. Бо я дуже це обожнюю.
Так, Анатолій Кузьмін із Дніпра пригадує перші слова, які сказав рідним після поранення. Розповідає, що до початку повномасштабного вторгнення росіян він впродовж чотирьох років працював барменом, а зараз є військовослужбовцем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Анатолій каже, пройшов військові навчання у Великобританії, а згодом на Львівщині. Боєць пригадує свій перший бій на Бахмутському напрямку.
Перший мій виїзд, я думав, ну, всі казали, що типу, буде страшно. Ну, я приїхав рядом, ну, метрів п'ятдесят, упала сто двадцятка. Перший прильот отакий. Прям, ну, ми хвилин п'ятнадцять були на позиції.
І я не можу сказати, що я відчував страх. Ну, ну от чесно, вообще. Тобто, то, ти знаєш, що тобі треба виконувати завдання, ти його виконуєш. Ти коли е, повертаєшся назад, ти починаєш це е, як, аналізувати, і ну, тобі страшно. А там ти ну, якось о цьому не думаєш зовсім.
Анатолій Кузьмін – мінометник. У складі підрозділу, каже, працював по окупантах з міномету сто двадцятого та вісімдесят другого калібрів. У зоні бойових дій провів два місяці. Боєць пригадує, як першого вересня дві тисячі двадцять третього року у бліндаж влучила ворожа міна. Того дня, каже, загинув його побратим.
Я не мог сам собі на, накласти турнікет. Ні на ногу, ні на руку. В мене, ну, висіла рука. Тобто, ну, вообще. Я змог його зняти, він в мене був на плечі, а одягнути я його не зміг. Зовсім. І я кричу, е, допоможіть, хлопці, е, ну, то есть, всі контужені, один побратим двісті в мене на руках. Потім вони, як почули, одразу же прибіг один з них та наклав мені турнікет. Допомогли до евакуаційного транспорту дойти, доповзти.
З евакуаційного транспорту Анатолій зателефонував своїй дівчині Олександрі.
Він мені дзвонить рази чотири, то що связь погана. Я беру телефон, він каже, я поранений, е, я, типа, мене везуть в лікарню, все нормально, не переживай. Связь переривається, він на громкій, то що хтось йому дав телефон. Все торохтить, нічого не чудно, нічого не понятно, я в шокі.
Зараз Анатолій Кузьмін проходить лікування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Каже, радий, що медикам вдалося зберегти його руку, адже побоювався, що її ампутують.
Буду бігати. А з рукою поки що невідомо. Тобто там треба важка операція, нарощування суглобів, кісток. Тобто в мене рука буде, ну, на даний момент на дванадцять сантиметрів коротша. Всі були в шоці, коли я трошки отак от пальчиками поворушив. От. Бо вони бачили цю рану, вони бачили, що там немає ліктя, там нема нервів, там судини, там, ну, вообще там. Як?
Я надіюсь на те, що ми поїдемо за кордон і йому зроблять цей локоть, а далі будемо святкувати перемогу.
Анатолій Кузьмін каже, мріє піднятися на Говерлу та продовжити військову службу. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться на не, не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро, завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.